Побачив в чаті в Телеграмі оголошення, що є робота у зв'язку з скрутним матеріальним становищем і боргами. Відгукнувся. Запропонували запалити двері, сказали, що людина просто винна грошей і таким чином її хочуть налякати. На що я подумав, що в принципі це не так небезпечно, ніхто не постраждає, якби і погодився. Купив розчинник, підійшов, трохи полив двері, підпалив. Вони спалахнули, я втік. Вибіг з будинку і побіг в сторону зупинки, сів в маршрутку і поїхав.
Власник оселі, чиї двері постраждали, щоб розшукати зловмисника, звернувся до правоохоронців.
12 жовтня до поліції надійшло повідомлення місцевого мешканця з приводу підпалу килимка та дверей у його помешканні, в якому він проживає разом з сином військовослужбовцем та родиною. Господар самотужки загасив вогонь, внаслідок пожежі ніхто не постраждав.
Знайти палія вдалося в Києві, куди той втік після скоєного.
Ним виявився 32-річний уроженець Російської Федерації, який майже все життя проживав на Закарпатті, а останні 4 роки проживав у місті Рівному. Чоловік пояснив поліцейським, що через один з телеграм-каналів отримав замовлення підпалити двері до помешкання за певною адресою. Замовники пояснили, що власник оселі заборгував їм грошові кошти. За роботу обіцяли гарно заплатити, однак винагороди зловмисник так і не отримав.
Наразі чоловік знаходиться у СІЗО. За рішенням суду він може вийти звідти, заплативши 241 тисячу гривень застави.
Не зв'язуйтесь ніколи з подібними конторами, з подібними чатами і ніколи не відгукуйтесь на якісь пропозиції, які комусь можуть причинити шкоду.
Хочу наголосити, що замовниками як такової роботи є представники російських спецслужб, які намагаються розхитати та дестабілізувати ситуацію в Україні, а замість обіцяних грошових коштів виконавці отримують лише роки ув'язнення.
За скоєне молодику може загрожувати від 3 до 10 років за ґратами. Ольга Данілюк, новини Рівного.